Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні говоримо з вами про безпліддя, а саме про практичні питання його діагностики та менеджменту деякої патології. Для початку визначення. Існує багато організацій в світі, які займаються непліддям. Це і Американський коледж акушерів-гінекологів, і Європейська асоціація репродуктологів та багато інших. Всі вони, в принципі, мають одне і те саме визначення. Безпліддя визначається як недосягнення вагітності після дванадцяти місяців регулярного незахищеного статевого акту з одним тим самим партнером. І через шість місяців, якщо ми говоримо про жінок старше тридцяти п'яти років. Всі організації сходяться в цьому однозначно. Що стосується деяких фактів про зачаття і запліднення. Ми маємо пам'ятати, що ймовірність зачаття в перші три місяці незахищеного статевого акту є найвищою і поступово знижується. Однак протягом перших шести місяців вагітності настає приблизно у вісімдесяти відсотків подружніх пар. При цьому здатність до зачаття знижується з віком як в чоловіків, так і у жінок. Але в жінок даний вплив віку є набагато більш сильніший, ніж чоловіків. Так, здатність до зачаття знижується прогресивно, починаючи з двадцяти років, і тридцять років наших пацієнтів вона вже суттєво відрізняється. А якщо ми говоримо про наших пацієнтів, які вже мають вік більше тридцяти п'яти років, то вона вже значно знижена. Чоловіків ситуація трошечки інша. Там параметри сперми теж однозначно погіршуються після тридцяти п'яти років. Але здатність до самого зачаття, ймовірно, залишається високою до п'ятдесяти років і навіть далі. Що стосується частоти безпліддя в Україні. За даними різних авторів, вона складає від п'ятнадцяти до вісімнадцяти відсотків. При цьому рівень неплідності або безпліддя більше ніж п'ятнадцять відсотків Всесвітньою організацією охорони здоров'я запропонований як пороговий, тобто той, що негативно впливає на показники демографічної ситуації в країні. Серед причин непліддя або безпліддя тридцять відсотків посідає чоловічий фактор, тридцять відсотків жіночий, сімнадцять відсотків це є поєднання жіночого і чоловічого безпліддя, вісімнадцять відсотків це неуточнені форми і п'ять відсотків це ті, куди потрапляють всі інші види. Що стосується основних видів, в першу чергу, звичайно, це є трубно-перитоніальний фактор, з яким ми стикаємось досить часто. Другий – це ендокринний фактор. Третій – це є матковий, і четвертий – це є чоловічий фактор. Це самі основні види непліддя, з якими ми, ну, скажімо, стикаємось буквально кожного дня. В структурі жіночого безпліддя трубний фактор посідає тридцять відсотків, овуляторна дисфункція – тридцять п'ять відсотків, зниження оваріального резерву – це є двадцять відсотків, ендометріоз зустрічається в десяти відсотках пацієнтів і матковий фактор в п'яти відсотках.
Що стосується класифікації жіночого безпліддя за ем ка ха десять, я, дозвольте, не буду на ній зупинятись, вона представлена дуже в багатьох джерелах, ви просто маєте знати, що вона є. Переходимо до діагностики безпліддя. Що ми маємо сказати? Наше основне завдання – це обстеження, яке має проводитись швидко, чітко і правильно для встановлення причини безпліддя. Причому тут немає другорядних слів, воно має бути швидке, тому що час – це один з тих факторів, які ми не можемо скоригувати в наших пацієнтів. Чітке і правильно, тому що ми маємо чітко знати, що ми лікуємо, і правильно встановлений діагноз, відповідно знати, чого і як лікувати. Тому ми маємо розуміти, що це одне з первинних і самих основних завдань лікаря. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, що обстеження необхідно проводити саме подружній парі, оскільки в багатьох випадках це є в нас або поєднані форми безпліддя, або, відповідно, і може бути чоловічий фактор. Починаємо ми однозначно з класичних скарг і анамнезу наших пацієнтів. При цьому оцінка скарг та анамнезу має включати досить багато пунктів. Це і тривалість безпліддя, наявність будь-яких болей, сімейний анамнез, перенесені соматичні або гінекологічні захворювання, перенесені інфекції, що передаються статевим шляхом, хронічні запальні захворювання органів малого тазу, наявність будь-яких алергічних реакцій, шкідливі звички, вплив шкідливих екологічних факторів, в тому числі професійні шкідливості дуже важливі для нас. Це є результати попереднього лікування, це є характеристики менструального циклу, попередні методи контрацепції, це є статеве життя, дітородна функція, характер харчування наших пацієнтів, стиль життя наших пацієнтів, і це є однозначно прийом лікарських засобів, які в тій чи іншій мірі можуть мати вплив на дітородну функцію наших пацієнтів. Загальний огляд має включати декілька пунктів. В першу чергу це визначення типу статури, визначення типу розподілу підшкірної жирової клітковини, оцінка стану шкірних покривів і видимих слизових, це є визначення індексу маси тіла, оцінка ступеня і типу оволосіння, і це є ступінь розвитку і стан молочних залоз, які ми знову ж таки обов'язково маємо оцінити при першому огляді. Що стосується суто гінекологічного огляду, це, безумовно, бімануальне вагінальне дослідження. При цьому ми оцінюємо особливості розвитку зовнішніх статевих органів, стан піхви, стан шийки матки, розмір, форму матки, рухливість, щільність, гладкість, чутливість, стан додатків матки. Це є оцінка також стану крижово-маткових зв'язок, відповідно їхньої болючості і щільності.
Інфекційний скринінг має включати мікроскопічне дослідження мазків з цервікального каналу та піхви. При цьому ми виконуємо обов'язково молекулярно-біологічне дослідження зі шкріба з цервікального каналу на виявлення генетичного матеріалу Нейсерія гонорея, хламідія трихоматіс, уреаплазма, мікоплазма хомініс, мікоплазма геніталіум і трихомонада вагіналіс. Це ті обстеження, які обов'язково проводяться для пацієнтів, яких ми відповідно підозрюємо безпліддя. Що стосується самої репродуктивної функції, одним з важливих етапів обстеження даної категорії пацієнтів є оцінка овуляції. На даний час ми маємо декілька методів. Один з них – це є проведення сечових тестів на овуляцію. Представлені вони комерційними сечовими наборами, які можна купити в аптеці, і, в принципі, їх заснований на ідентифікації піку ел ге за один-два дні до настання овуляції. Відповідно, це допомагає визначити час і період максимальної ймовірності зачаття, відповідно дню позитивного тесту і наступним двом дням. Даний метод є достатньо ефективний, точність результатів, звичайно, може відрізнятись між різними комерційними наборами різних фірм, але в загальному вони дають дев'яносто чотири — дев'яносто п'ять відсотків ефективності. Тому цей тест досить широко використовується. Одною з суттєвих переваг цього методу є те, що пацієнтка може контролювати і здійснювати його сама. Тобто вона не потребує для проведення цього тесту звернення в медичну установу. Другий метод оцінки – це є ультразвуковий моніторинг овуляції. Він дозволяє оцінити зростання, дозрівання, саму овуляцію і формування жовтого тіла. Відповідно, показаннями до проведення У З Д-моніторингу, фолікулометрії є нерегулярний менструальний цикл, відсутність менструації протягом тривалого часу, планування вагітності, відсутність вагітності після року регулярного статевого життя і гормональні порушення, ендокринне безпліддя. Як ми проводимо фолікулометрію? В першу чергу оцінка проводиться три-чотири рази протягом одного менструального циклу. Якщо ми візьмемо класичний двадцятивосьмиденний цикл, то перше обстеження ми призначаємо на десятий день від початку менструації. Друга процедура виконується через два-три дні, третя на тринадцятий-чотирнадцятий день менструального циклу і останнє дослідження проводять через один день після передбачуваного дня овуляції. Для прикладу, якщо взяти двадцятивосьмиденний цикл, то на п'ятий-сьомий день всі фолікули, що знаходяться в яєчнику, не будуть перевищувати діаметром два-шість міліметрів.
На восьмий-десятий день визначається домінантний фолікул. Його розмір дорівнює близько дванадцяти-п'ятнадцяти міліметрів. Решта фолікулів, досягнувши розміру приблизно вісім-десять міліметрів, зменшуються і згодом зникають. На чотирнадцятий-п'ятнадцятий день наш домінантний фолікул виростає приблизно до вісімнадцяти-двадцяти міліметрів. Відповідно, це є два-три міліметри росту за день. І вже після того ми можемо оцінити, чи пройшла овуляція, чи ні. Що стосується інших методів, які, на жаль, до сих пір іноді використовуються. В першу чергу це визначення рівня прогестерону в сироватці крові. На даний час даний метод рахується недостовірною ознакою для визначення овуляції. Відповідно, ми не маємо його використовувати. Однак, тим не менше, в клінічній практиці я іноді зустрічаю дійсно, що деякі лікарі все ще застосовують цей метод. Чому ми його не застосовуємо? Ми не застосовуємо його через те, що секреція прогестерону має циклічний характер. Відповідно, вона може змінюватися до семи разів на день з інтервалом в декілька годин. Відповідно, ми просто можемо попасти або не попасти на відповідний рівень прогестерону. Тому на даний час в світі ця ознака не використовується для визначення овуляції. Наступний момент – це є біопсія ендометрію. Знову ж таки, наголошую, біопсія ендометрія з гістологічним дослідженням не повинна використовуватись в якості рутинної оцінки овуляції і секреторної трансформації ендометрію. Ми можемо використовувати її тільки тоді, коли є необхідність або підозра на патологічні процеси ендометрію, такі як хронічний ендометрит, поліпоз, гіперплазія, але ні в якому разі як рутинна оцінка овуляції, тільки за показаннями якоїсь патології. Наступним кроком при обстеженні наших пацієнтів є оцінка оваріального резерву. На даний час вона є обов'язковою для всіх жінок, які звертаються за допомогою з приводу безпліддя. Визначається вона за допомогою декількох методів. Перший – це є рівень антимюллерового гормону. На даний час вже відомо, що концентрація А М Г в крові не залежить від рівня гонадотропінів і є відносно сталою величиною, як у фертильних жінок, так і у жінок з непліддям. Тому його можна визначати в будь-який день менструального циклу. Що стосується значень рівнів антимюллерового гормону. Якщо у нас є рівень один і два і нижче, то даний рівень асоційований з низькою відповіддю яєчників на стимуляцію. Відповідно, це є низький оваріальний резерв. Якщо ми говоримо про рівень антимюллерового гормону більше, ніж три і шість нанограм на мілілітр, то це однозначно пов'язано з надмірною відповіддю яйників. Крім цього, може бути симптомом синдрому полікістозних яйників, одною з його ознак.
Що стосується інших методів, це є визначення рівня фолікулостимулюючого гормону. Визначаємо ми його в крові на другий-п'ятий день менструального циклу. Якщо рівень фолікулостимулюючого гормону дорівнює або вище дванадцяти міжнародних одиниць, це асоційовано з поганою відповіддю на стимуляцію яєчників і низькими шансами настання вагітності, тобто це є низький оваріальний резерв. Також на даний час доцільно одночасно використовувати метод визначення і Ф С Г, і антимюллерівого гормону. При цьому у жінок до тридцяти восьми років при оцінці гормональних параметрів оваріального резерву ми звертаємо увагу на рівень А М Г та на рівень фолікулостимулюючого гормону. А в пацієнток, які старше тридцяти восьми років, більш значущим показником є базальна концентрація фолікулостимулюючого гормону. Крім цього, ми пам'ятаємо, що є певний обов'язковий перелік обстежень, які здають пацієнти з приводу безпліддя. Сюди входить фолікулостимулюючий гормон, антимюллерів гормон, пролактин, лютеїнізуючий гормон, естрадіол, загальний тестостерон, тиреотропний гормон, антитіла до тиреопероксидазу. Всі ці гормони ми здаємо на другий, п'ятий день менструального циклу. Якщо в нашої пацієнтки є олігоменорея, відповідно гормональне обстеження ми проводимо на другий, п'ятий день власного або індукованого циклу. Якщо в пацієнтки аменорея, ми можемо здавати дані аналізи в будь-який день. Щодо оцінки оваріального резерву, третій метод – це є визначення кількості антральних фолікулів. Проводимо ми його при трансвагінальному ультразвуковому дослідженні в ранню фолікулярну фазу. Визначення кількості антральних фолікулів передбачає підрахунок наявних фолікулів в ранню фолікулярну фазу в кожному яйнику. Антральні фолікули ми визначаємо як фолікули із середнім діаметром від трьох до десяти міліметрів по найбільшій двовимірній площині. Відповідно, якщо ми говоримо про низький оваріальний резерв, це відповідає діапазону від трьох до п'яти антральних фолікулів в одному яєчнику. Відповідно, пов'язано це з поганою відповіддю як на стимуляцію, так і низькими шансами на настання вагітності. Наступний метод – це є посткоїтальний тест. На даний час, знову ж таки, не рекомендований для обстеження жінок з безпліддям, особливо через те, що він заснований на суб'єктивності того, хто проводить даний тест. Відповідно, його результати не можуть бути використані для діагностики безпліддя. На даний час він вилучений зі всіх рекомендацій по веденню даної категорії пацієнтів. Інструментальні методи. В першу чергу, звичайно, це ультразвукова діагностика. Ми вже про неї багато говорили.
Крім того, ми використовуємо У З Д-діагностику для виявлення стану матки, для діагностики новоутворень матки, придатків, аномалій розвитку внутрішніх статевих органів, патологічних процесів в ендометрії, товщини ендометрію. І, звичайно, це є оцінка оваріального резерву, підрахунок кількості антральних фолікулів. Іноді ми використовуємо магнітно-резонансну томографію. Цей метод використовується за показаннями. В принципі, в основному для діагностики вад розвитку внутрішніх статевих органів, уточнення, новоутворень, поширення форм ендометріозу, пухлин гіпофіза і оцінка спроможності рубця на матці після попередньої хірургії. Ще одним важливим питанням є питання гістероскопії. На даний час ми дуже часто чуємо, що всім пацієнткам, які збираються проходити лікування методом допоміжних репродуктивних технологій, потрібно проводити гістероскопію, так звану скринінгову. Так от, в останніх рекомендаціях ЕШРЕ, це європейська спільнота репродуктологів та ембріологів, в їхніх рекомендаціях наводяться наступні тези щодо скринінгової гістероскопії. Для початку, що це таке? Це метод прямої візуалізації порожнини ендометрію та ендоцервікального каналу у пацієнток з безпліддям, не зважаючи на відсутність будь-якої видимої патології. Що вони рекомендують? Результати трьох високоякісних досліджень не продемонстрували значного покращення рівня живонароджуваності після скринінгової гістероскопії перед лікуванням методом екстракорпорального запліднення. І, відповідно, колектив авторів. Скринінгова гістероскопія наразі не рекомендована для рутинного клінічного використання. І друга рекомендація – це те, що скринінгова гістероскопія може розглядатись у пацієнтів з повторною невдачею імплантації, але ні в якому разі не в пацієнтів, які первинно збираються проходити цикл репродуктивних технологій. Наступний метод діагностики – це є оцінка прохідності маткових труб. Ми маємо декілька методів. В першу чергу це гістеросальпінгографія, друга – соногістеросальпінгографія та це є хромогідротубація при лапароскопії. При цьому ми можемо побачити не тільки прохідність труб, так, наприклад, за допомогою гістеросальпінгографії і соногістеросальпінгографії ми можемо визначити розмір форми порожнини матки, можливо, запідозрити аномалії розвитку матки, набуті аномалії порожнини матки, такі як субмукозні міоми, поліпи, внутрішньоматкові синехії. І, звичайно, що це є досить високочутливі методи, особливо це стосується гістеросальпінгографії. Це робить і обґрунтоване застосування цього методу в якості рутинного для оцінки стану маткових труб на амбулаторному етапі обстеження. Відповідно, діагностична цінність соногістеросальпінгографії для діагностики стану маткових труб теж не відрізняється.
Але хочу наголосити, що лапароскопію ми первинно не можемо використовувати як метод діагностики прохідності маткових труб. Лише за тої умови, якщо у нас є покази до проведення гістероскопії по типу якоїсь органічної патології, і ми проводимо лапароскопічну операцію з даного приводу, ми можемо супутньо подивитись, чи дійсно, ну, провести хромогідротубацію, тобто подивитись прохідність труб. Однак ми ні в якому разі не можемо робити лапароскопію тільки для того, щоб оцінити прохідність труб. Для цього у нас є і гістеросальпінгографія, і соногістеросальпінгографія. Що стосується цих двох методів, мені вдалося знайти одну статтю, в якій проводилось порівняння ефективності і точності гістеросальпінгографії і гістеросонографії разом з лапароскопічною хромогідротубацією. Так от, автори дійшли до висновку, що у жінок, які пройшли всі три процедури, і гістеросальпінгографія, і соногістеросальпінгографія, мали таку ж високу точність, як і лапароскопія, тобто вісімдесят шість і сім відсотків відповідно. У висновках автори зазначають, що однією з найважливіших переваг цієї методики є можливість отримання інформації про стан труб і порожнини матки одночасно з проведенням звичайного ультразвукового дослідження. Однак соногістерографії є і один з таких суттєвих недоліків. Вона дає нам досить хорошу інформацію про прохідність труб, але вона не дає нам точної інформації про порожнину матки, і досить тяжко на основі соногістерографії запідозрити зрости у малому тазу. Відповідно, для цих методів є кращим, звичайно, гістеросальпінгографія класична з введенням рентгеноконтрасту. Однак для прохідності маткових труб ці методи є еквівалентними. Завершуючи блок діагностичних питань по діагностиці безпліддя, я хочу закцентувати увагу і зупинитись на найчастіших помилках, які зустрічаються в нас е, при діагностиці безпліддя. В першу чергу, це є подовження часу обстеження пацієнтів за рахунок серійних перездач аналізів. Іноді такі питання доходять до абсурду. Наприклад, коли пацієнтка протягом двох років серійно здає аналізи, вона гормони, чоловік спермограму, нічого не міняється, але тим не менше за два роки до якихось методів подальших обстежень або лікування діло так і не дійшло. А два роки – це є досить суттєвий термін, особливо коли ми говоримо про вікову категорію тридцять плюс або тридцять п'ять плюс.
Другий момент – це зосередження діагностичних методик лише на одному партнері. Це, на жаль, досить часто зустрічається, коли ми обстежуємо лише жінку, при цьому ми проходимо весь спектр обстежень, починаючи від неінвазивних, закінчуючи гістероскопією або лапароскопією, нічого не виявляємо. І потім, коли чоловік здає спермограму, через півроку рік виявляється, що в даної пари був якраз чоловічий фактор непліддя. Третій момент – це нехтування певними обов'язковими обстеженнями через власне клінічне бачення лікаря. Звичайно, ми всі маємо своє клінічне бачення. Ми обов'язково маємо використовувати його, ми маємо думати, маємо аналізувати, шукати якісь нові методики і, відповідно, впроваджувати їх в життя. Однак ми не маємо права забувати, що на даний час репродуктологія є галузь, яка досить стрімко розвивається. Новинки виникають іноді по декілька разів на рік. Вони знаходять свої відображення в клінічних протоколах, в методах обстеження, в методах лікування. І є досить багато гайдлайнів, які виходять з регулярністю. В тому числі це гайдлайни і ШРЕ, і ФІГО та багато інших. Тому є певний обов'язковий спектр обстежень, який ми не можемо нехтувати. Відповідно, на це теж потрібно звертати свою увагу. Четвертий момент – це застосування інвазивних методів діагностики при відсутності показів. Це той момент, на якому я зупинявся при скринінговій гістероскопії. Якщо в нас немає показів до застосування інвазивних методів, не треба їх застосовувати. Це не обґрунтовано. Тобто на даний час доведено, що воно не приносить користі для наших пацієнтів. І п'ятий момент – це невикористання певних методів обстеження через відсутність доступу до них у лікуючого лікаря. На жаль, ця ситуація теж зустрічається досить часто. Коли лікар не має можливості провести якийсь вид обстеження, він його уникає, відповідно, просто перескакуючи і проводить відповідне обстеження, яке він може зробити. На жаль, дана клінічна картина не приносить користі для пацієнтів, оскільки досить часто якраз цей пропущений пункт в переліку обстежень в майбутньому виявляється тим пунктом, з приводу якого в наших пацієнтів і виникло непліддя. Тому не потрібно нехтувати тими клінічними настановами, які були розроблені якраз для моментів діагностики.